Рейс! Струнко! Кроком! Руш!
Ліцей! Всі! Товаришу полковнику, Коропецький обласний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою з нагоди складання клятви ліцеїстами першого курсу вишикуватись. Командир другої роти майор Собків.
Доброго дня, товариші ліцеїсти! Вітаю вас з урочистостями з нагоди складання клятви. Вільно!
Вільно!
Цей рейс на прапор струнко! Рівняння праворуч! Прапор ліцею, державний прапор внести! Вільно! Урочистості з нагоди відкриття свята вважати відкритими.
Десятий клас, рівняйсь! Струнко! Похідну колону. По підрозділах. До місць складання урочистої клятви кроком. Риш! Право! Річ! Рівняйсь! Струнко! Ліцеїст Присташ.
Я.
Для складання урочистої клятви вийти зі строю.
Слухаюсь. Товариш майор, ліцеїст Присташ для складання урочистої клятви прибув.
Ми, учні Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, своєю честю, совістю перед Богом, українським народом, вчителями, батьками, товаришами по навчанню урочисто клянемось! Жити, вчитись, працювати на користь українському народові, рідній Україні, на радість і втіху батькам. Клянемось! Глибоко володівати знаннями, прагнути знайти гідне місце серед військових України, свято берегти, продовжувати і впроваджувати традиції, які виховували самовідданість борців за волю та щастя українського народу. Клянемось! По-синівськи шанувати своїх батьків та вчителів, поважати їхню працю. Клянемось! Боротися за зміцнення власного здоров'я та здоров'я своїх друзів, вести здоровий спосіб життя, пам'ятати, що здоров'я людей – багатство нації. Клянемось! Берегти честь ліцею як найбільшу цінність, бути мужнім, дисциплінованим, наполегливо долати труднощі військового вишколу. Клянемось! Керуватись у всьому та скрізь принципами християнської моралі. Клянемось! Все робити, щоб у наших душах горів священний вогонь поривань до Бога, знань до України. Клянемось! Клянемось! Хай нам Бог допоможе і віра в український народ. Клянемось! Клянемось! Клянемось!
Стати до строю.
Слухаюсь.
Рівняння на середину. Товаришу полковнику, церемонія складання клятви ліцеїстами першого курсу завершено. Командир роти майор Совкін.
Вільно!
Вільно!
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день в день від присяги в запас, узявши собі в настанову батьківські слова, це честь і порядність, це сила і правда свята.
І віру нам дав, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони, це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Ми знаєм, так було у різні часи і віки, що люди в погонах наш спокій завжди берегли. І вас пам'ятаєм, загиблі батьки і діди. Ми також в погонах, дивіться, ми справжні орли. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони, це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони на плечі лягли, щоб люди
До урочистого маршу! По підрозділах! Дистанція того лінійного! Праворуч!
Роком! Руш!
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Традиції століть і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, армія з народом присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Бог кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля, а нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч опліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас, благословить. Армія з народом, з народом України, Армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника. Армія з народом присягають всі війська, армія з народом, з народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника, армія з народом, з народом України, армія з народом.